Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер вісім. Тема уроку «Не з дієсловами». Ще з молодшої школи ви пам'ятаєте, що не з дієсловами завжди пишеться окремо. Давайте пригадаємо, що не з дієсловами все-таки пишеться разом. Коли? Якщо слово без «не» не вживається, наприклад, ненавидіти, не стямившись. Якщо не входить до префікса недо і означає неповноту дії, наприклад, недочувати, недовиконавши. В інших випадках не з дієсловами пишеться окремо. Не знати, не купивши. Виконаємо вправу номер один. Завдання. Перепишіть, знімаючи риски. Поясніть написання дієслів з не. Перше речення. Не зітхай, а працюй. Марно часу не гай. Не з дієсловом зітхай пишемо окремо. Крім того, що в нас є протиставлення А. Не гай теж пишемо окремо. У вогні не горить, а у воді не тоне. Не горить, не тоне, не з дієсловом пишемо окремо. Не попадайся в сіть брехні. Пишемо окремо. Я в ніжну душу не впускаю страшну байдужості іржу. Не з дієсловом пишемо окремо. Отже, вам треба запам'ятати правило, що не з дієсловами пишемо окремо. Не зітхай, не гай, не горить, не тоне, не попадайся, не впускай. Вправа номер два. Перепишіть прислів'я на місці крапок, додаючи дібрані з довідки дієслова. Не входить, не дякують, не забагатієш, не обпечешся, не застоїться, не вернешся, не приставиш. Отже, перше речення. За воду не дякують. Українське прислів'я. Не з дієсловом пишемо окремо. До чужого рота ворота не приставиш. Не з дієсловом пишемо окремо. Чужим добром не забагатієш. Теж пишемо окремо. Не полізеш у вогонь, то не обпечешся. Не з дієсловом пишемо окремо. Вода в решеті не застоїться. Кисла яблуня солодке яблучко не вродить. Брехнею світ пройдеш та назад не вернешся. Отже, не з дієсловами пишемо окремо.
Вправа номер три. Перепишіть, уставляючи пропущені літери Е Є або Е Ї та знімаючи риски. Поясніть написання особових закінчень дієслів. Щедрість материнських добрих рук ми ще у житті не оцінили. Не з дієсловом оцінили, пишемо окремо. Ти ріки повертаєш і зсуваєш гори. Пишемо голосну Є повертаєш і зсуваєш теж голосна Є. Але дозволь почути, як ти з матір'ю говориш. Голосна И. Третє речення. З ким ти поділиш вірною розмову? Поділиш голосна И. Нехай не ятрять прикрощі душі, нехай квітує щирість поміж нами. Не ятрять, не з дієсловом ятрити, тобто допікати душу, пишемо окремо. Отже, виконавши цю вправу, ви маєте запам'ятати, що голосні Е Є пишемо у дієсловах першої дієвідміни, повертаєш, зсуваєш, а голосні И Ї пишемо у дієсловах другої дієвідміни. Тому ще раз запам'ятайте правило, що в особових закінченнях дієслів першої дієвідміни пишемо голосні Е Є, а в дієсловах другої дієвідміни пишемо закінчення И Ї. Вправа номер три для самостійного виконання перепишіть, забираючи риски, і поясніть написання не з дієсловами. Не дати, не шкодувати, немає відбою, не добитися толку, не доїдати шматка хліба, на дорозі не валяється, не побачити, як власної потилиці. Урок закінчено. Я вам бажаю успіхів. До побачення!